Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Це було третє листопада дві тисячі двадцять перший рік, група D, четвертий тур, мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймала донецький Шахтар. Роберт Де Дзербі. два один Реал перемагає, але давайте, друзі, пригадаємо цей неймовірний матч, ну і давайте все розпочнемо обговорити по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група D, у цій групі ще, до речі, були такі команди, як Інтернаціонале та Шериф. Тобто Реал, Шахтар, Інтер, Шериф. Ось така була група. Ну і тепер давайте про наш матч говорити. чотири три три стартова розстановка Реала, Тібо Куртуа у воротах, Едер Мілітан, Давід Алаба, пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Менді по флангах, Каземір, Лука Модрич, Тоні Крос, трійка півзахисників, Карим Бензема, Віні, Лукас Васкес у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Донецький Шахтар, Роберт Де Дзербі, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Шахтаря, Анатолій Трубін на воротах, Микола Матвієнко, Марлон, пара центральних захисників, Додо, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Т Т по флангах та Фернандо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, в принципі, Шахтар дуже достойно, справді, розпочала українська команда, хоча супер шанс був у Мадрида. Лука Модрич вийшов на дану позицію, вийшов де-факто один на один з Андрієм П'ятовим, і Андрій П'ятов, перепрошую, не Андрій П'ятов, а Анатолій Трубін. Анатолій Трубін, який був у воротах, парирує удар Луки Модрича. Відбиває удар Анатолій Трубін. Шахтар потім відповів своїм моментом на десятій хвилині матчу. Алан Патрік пробиває за меж штрафного майданчика і м'яч влучає в стійку воріт. Дуже близьким і справді був Алан Патрік до того, щоб забивати. Ось, ну все-таки Реал заб'є, все-таки Реал заб'є. чотирнадцята хвилина матчу, вдається накрити Шахтар. Е, ну, Шахтар, ми пам'ятаємо, при Роберто Де Дзербі, ну, в принципі, і зараз. Короткий розіграш м'яча. Шахтар така команда, яка не буде просто так вибивати м'яч. Шахтар хоче виходити тільки через контроль. Тільки через контроль. Ну і в цьому випадку вдається накрити Марлона, накриває Віні, віддає передачу на Каріма Бензема, Карім забиває порожні ворота, один нуль, Мадрид попереду. Мадрид виходить вперед, накриває Віні Марлона, віддає на Каріма Бензема, а француз е- переправляє м'яч у порожні ворота.
Ось так ось Реалу вдається накрити Шахтар і вдається забити гол на чотирнадцятій хвилині матчу. Потім був момент того таки Луки Модрича, щоб забити, Лука Модрич пробиває і знову рятує Анатолій Трубін. Дуже здорово виставляє ногу та удар Анатолій Трубін відбиває. Хороший шанс був Фернандо на хвилині так тридцять другій, коли Міша Мудрик дуже здорово е- зробив е- хорошу передачу, Міша зробив, вивів Фернандо на ударну позицію, Фернандо пробиває, не забиває Фернандо. Фернандо не забиває. Але Шахтар все-таки знайшов свій м'яч. Шахтар дуже здорово виглядав. Підопічні Роберто Де Дзербі виглядали на рівних проти мадридського Гранда. Я вважаю, що Шахтар Реалу взагалі нічим не поступався. І в кінці кінців Микола Матвієнко робить діагональ в напрямку Алана Патріка. Алан Патрік грудьми скидає м'яч на Фернандо. Фернандо виходить на ударну позицію. Пробиває з лета і гол! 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 один один! Донецький Шахтар зрівнює рахунок у матчі. Донеччани могли взагалі ще й до перерви другий м'яч забити. Фернандо вийшов один на один проти Тібо Куртуа. Шахтар дуже здорово цю атаку розпочав. Ідеально Фернандо оббігає Едера Мілітана, пробиває в дальній кут, і Тібо Куртуа рятує. Рятує Тібо Куртуа свою команду. Фернандо був дуже близький до забитого м'яча. один один Шахтар на рівних, і справді дуже здорово українська команда виглядала у першій сорока п'ятій хвилинці. Ну і справді команда Роберта Де Дзербі дуже достойно виглядала. Маркос Антоніо, Дентіньо, Марлос, Манор Соломон, Георгій Судаков вийдуть у донецької команди на другу сорок п'яту хвилинку. Лука Йовіч, Начо вийдуть у мадридського Реала. Реал заб'є, Реал заб'є, хоча я вважаю, що в принципі Шахтар там непогані моменти мав, там Міша Мудрик, пригадується, швидкість непогано набрав, е, вже заходив е, на непогану позицію для удара, якщо не помиляюсь, там руки пробивав. Взагалі Міша дуже здорово все показав в тому матчі. І справді. Реал заб'є гол на шістдесят першій хвилині, красива атака, Віні віддає на Каземіро, передача Каземіро п'яткою на Віні, Віні повертає на Бензема, неймовірно все швидко, в один пас, неймовірна комбінація, Віні на Каземіро, Каземіро п'яткою повертає на Віні, Віні віддає передачу на Каріма Бензема, Карім пробиває та забиває, забиває Карім Бензема, два один. Друзі, два один. Хоча, в принципі, Шахтар, ну я так, знаєте, пригадую моменти, які були в Шахтаря. Ну, я ж кажу, Шахтар, в принципі, міг забивати, там у Фернандо був вихід. Е, хороший був дальній удар Тараса Степаненко. Тарас Степаненко наносить гарматний удар! Але удар капітана Шахтаря проходить над поперечкою. Там, насправді, дуже близьким був Тарас, щоб забити. В кінці кінців Шахтар програє, але Шахтар виглядав проти такого мадридського Реала на Сантьяго Бернабеу. Шахтар виглядав доволі таки потужно. Там ще Георгій Судаков непогано бив, до речі, вже в компенсований час. Тібо Куртуа також витяг там неприємний удар.
Тобто Шахтар взагалі дуже здорово себе тоді команда Роберта Де Дзербі показала. Ну, до речі, Шахтар в першому турі Шерифу то програла команда Роберта Де Дзербі тоді нуль два, потім нічия була з Інтером, бойова така, знаєте, бойова така, знаєте, нічия нуль нуль. А потім Шахтар програв на ен ес ка Олімпійському Реалу нуль п'ять. Тобто у Шахтаря був один заліковий пункт к четвертому туру, і, звичайно, що хотілося, щоб Шахтар би очки та набрав, щоб мати якісь хоча б шанси, да, на Єврокубку весну того сезону. Ну, в принципі, не вдалося донечанам, хоча виглядали вони дуже-дуже достойно. Ось, друзі, вона статистика. Ну, майже що по володінню м'ячем Реал Мадрид переграв Шахтар. п'ятдесят п'ять сорок п'ять контроль м'яча, хоча, в принципі, я вважаю, що така перевага, вона не така та й велика. І, до речі, зверніть ще на точність передачі. дев'яносто відсотків точність передач Шахтаря. Просто якісь неймовірні цифри контроля були у донецької команди. У Реала дев'яносто один відсоток, тут питань немає, королівський клуб, тринадцять ударів по воротах у Реала, шість ударів в площину. У Шахтаря також тринадцять ударів, але п'ять ударів в площину. За кутовими чотири один перевага була у мадридського Реала. Друзі, якщо брати статистику гольових шансів, тут три два. Три гольові нагоди було у Реала, одна гольова нагода була упущена. У Шахтаря було дві гольові нагоди, одна гольова нагода була упущена. шістсот сорок пасів у Реала, п'ятсот вісімдесят вісім з них були точними, дев'яносто один відсоток точність передачі мадридського гранда. Е, у донецької команди п'ятсот сорок вісім пасів, чотириста дев'яносто п'ять з них були відповідно точними. Ну, як бачите, дев'яносто відсотків точність передач. Тобто, в принципі, Шахтар Донецьк на рівних виглядав з таким там мадридським Реалом Карло Анчелотті. один нуль по офсайдах, тим більше Реал, та не все так було там в них та ідеально, вони там Шерифу програли у другому турі один два на Сантьяго Бернабеу. Інтер перемогли, Шахтар перемогли, ну у них шість очок було. Тобто все одно мадридському Реалу потрібно було перемагати, і Реал хотів то перемог-, перемогти то сьогодні. Перепрошую, не сьогодні, а тоді, да? Ось, тоді, третього листопада двадцять першого року. Вони хотіли перемогти. І Шахтар показав дуже хороший бій, дуже хороший футбол, справді, дуже хороший футбол. З тринадцяти ударів шість ударів в площину Реала, три удара, відповідно, повз ворота, чотири удари заблоковано було. Шахтаря з тринадцяти ударів п'ять ударів в площину, чотири повз ворота, одне влучення в каркас воріт, чотири удари заблоковано було. По успішних відборах краще була команда Карло Анчелотті, дванадцять успішних відборів, сімдесят п'ять відсоток успішності. У донецької команди їх було сім та сорок шість відсотків успішності, чотири чотири сейви, дев'ять тринадцять по перехопленням, перепрошую, по винесенню м'яча. Перехопленням чотирнадцять сім, Шахтар вдвічі більше перехоплював м'яч, ніж мадридська команда. п'ятнадцять порушень правил Шахтаря, одна жовта картка, у Реала їх було десять та дві жовті картки. А найкращий футболіста матчу, я би, напевно, би тоді би, знаєте, кого би обрав би найкращого футболіста матчу? Ну, напевно, все-таки Знаєте, напевно, в принципі, Віні. Віні, тому що Віні віддав дві гольові передачі, запресингував тоді Марлона. По суті, зробив перший м'яч. Ну, в принципі, Віні дуже здорово тоді справді виглядав. Справді, Віні дуже достойно здорово виглядав. Ось, якщо, друзі, брати підсумок того матчу, який відбувався третього листопада, то Шахтар Донецьк виглядав дуже достойно. Я вам так хочу сказати, неймовірно достойно. Команда на Сантьяго Бернабеу грала на рівних з мадридським Реалом. І далі Шахтар програв. Програв з рахунком один два. Але я пишаюся Шахтарем, і справді неймовірний футбол, достойний футбол показала команда Роберта Де Дзербі. І справді молодці, справді хлопці молодці, хоча й програли, але знов таки, якщо брати саму футбольну гру, то я вважаю, це був рівний поєдинок. Просто Реал Мадрид. Ну просто Реал є Реалом, да? Просто Реал є Реалом. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім бажаю тільки добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей, друзі.